Дідько, усі ці виродки мають бути страчені, чи щось типу того.
А який сенс? Навіть якщо їх стратити, Оні все ще буде мертвою.
А?
Серійні вбивці чи грабіжники щоразу, як я виходжу за новим матеріалом, я це відчуваю. Реакція після того, як це трапилося, марний жест, розумієте? Чи не потрібно для цього більш, більш радикальне рішення? Наприклад, сортування небезпечних елементів майбутніх злочинців наперед чи щось на кшталт того. Типу, знайти їх всіх та вбити ще до того.
А?
Останнім часом це все, про що я думаю.